Все можливе тому, хто вірує. Євангеліє від Марка, глава 9, вірш 23. Ісус сказав йому: «Якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливе віруючому». Пояснення. Ці слова Ісус сказав батькові хлопця, одержимого нечистим духом. Людина сумнівалася, чи може Ісус допомогти. Ісус відповідає, що сила не в обставинах і навіть не в людських зусиллях, а у вірі. Віра відкриває двері Божій силі. Віра довіряє Богу. Для Бога немає нічого неможливого. Молитва. Господи Ісусе, зміцни мою віру, допоможи довіряти Тобі в усьому, бо з Тобою все можливе. Очисти моє серце від сумнівів і наповни його надією. Нехай моє життя буде свідченням сили Твоєї любові. Амінь.